Долучаємо Олександра Федієнка, народного депутата України, члена комітету з питань національної безпеки та оборони, розвідки, представника влади. Ми вас бачимо і сподіваємося, що зараз почуємо. Отже, таке, от вибачте за таке банальне запитання, але це, мабуть, ретранслюю від багатьох наших глядачів. 18 травня, коли вступає в дію цей закон, поправки до закону стосовно мобілізації, що міняється, що буде відбуватися в усіх українських містах?
Після того, як закон вступить в силу, по-перше, доброго вечора. Після того, як закон вступить в силу, то всі військовозобов'язані громадяни України зобов'язані актуалізувати свої дані в ТЦК. Це вони можуть зробити за допомогою або безпосередньо з'явитися в центр комплектування, або безпосередньо в сервісні центри, або, як кажуть, сьогодні це було сказано Міністерством оборони України, заступник міністра оборони України пані Катерина Черногоренко. Тобто це той мінімум, який на початку треба зробити.
Пане Федієнко, от говорили ми про це в студії, вас цікаво послухати, чи розглядали, можливо, на комітеті, чи обговорювали це, чи будуть справлятися ТЦК, якщо багато людей підуть оновлювати свої дані? Як з цим буде?
Ну, дивіться, як людина, яка і сам проходив актуалізацію в ТЦК, але ще до прийняття закону, тоді не було таких черг, і ВЛК, як людина особисто пройшов, я можу сказати все ж таки, і завжди сказав правду, що не справиться. Ані ТЦК, ані ВЛК не зможе справитись. Тим паче, до речі, комплектування центру комплектації по кадровому ресурсу, ну, там недобір, в принципі, відповідних військовослужбовців, які можуть виконувати відповідні завдання. Я думаю, що коли вже після того, як закон вступить в силу, військовозобов'язані, значить, почнуть штурмувати, я сподіваюся, ТЦК, ну, принаймні, як я спілкувався, да, більша частина це все ж таки ті, хто актуалізують свої дані обмежено придатні, або непридатні, або придатні, або там або аспіранти і так далі, або заброньовані. І вони вже не справляються зараз, а я думаю, що після того, як закон остаточно вступить в силу, то ні ТЦК, ні ВЛК справлятися не будуть.
Я от уточню, можливо, про це сказали, в нас трішки ваш звук був недостатньо добрий. Абсолютно всі мають прийти, чи ті, хто протягом повномасштабного вторгнення не приходив ні разу?
Всі громадяни України, які є військовозобов'язаними від віку від 18 до 60 років, протягом 60 днів після того, як закон вступить в силу, зобов'язані актуалізувати дані про себе через той або інший інструмент в центрах комплектації або через додаток, як я сказав, або через сервісну службу.
Чи може статися таке, що додаток почне підвисати? Чи розглядають такий варіант? І що буде, ну, раптом таке станеться, який буде наслідок для людини, яка хотіла зареєструватися в додатку, але не змогла?
Я думаю, наслідків жодних для людей не буде, бо люди мають три інструменти для того, щоб актуалізувати дані про себе. Не тільки цифровий додаток, можна прийти в ТЦК, а можна прийти в сервісні центри.
Ну ясно, якщо додаток не працює, то треба йти в ТЦК, іншого способу немає.